Енергії тижня з четвертого по десяте серпня. У нас іде перевірка на нашу темну сторону, чи не робимо ми деструктивні вчинки, бо це нам буде повертатися по кармічним законам і можливі руйнування навіть, коли є дуже сильне накопичення цих вчинків, які ми робимо переважно несвідомо. І це така звичка десь щось відповісти у відповідь, чи їжу, яку ми споживаємо, може бути некорисна для нас. І в тому дусі. Також варто приділити увагу творчості, і це може бути як танець, йога, спів чи малюнок. І це не обов'язково щось позитивне, просто для того, щоб вивільнити енергію і отримати якісь нові ідеї, натхнення для дій. Давати собі любов і звертати увагу на свій стан, своє наповнення, що ми зараз відчуваємо і скільки часу нам потрібно для відновлення. Якщо це необхідно, то зробіть це. А якщо у нас переповнюють позитивні емоції, у нас енергія б'є ключем, то, звичайно, діліться з людьми, тому що це потрібно дуже людям, і щоб витримати оце перевірку на агресії, на різні такі сценарії, це потрібна велика стійкість. І ще карту хотіла взяти. Так. Тіло – мій союзник. Моє тіло – мій союзник у новому житті. Воно не ворог, не в'язниця і не проект. Тіло – храм, дім для моєї душі. Довіряю.